Досить далеко за моєю спиною в гущавині залишки першого павільйону. Його достатньо просто визначити. Я просто тут стою і бачу між деревами колону пелікана. Відповідно, я розумію, що по цій всій лінії якраз розташовувалися всі ці павільйони, тому визначаю це місце. Слід сказати, що взагалі оці чотири павільйони, які стояли в ряд, немає точної дати їхньої побудови. Але ми можемо на підставі мого припущення, що Браницькі ніколи не будували два великих об'єкта одночасно, зробити деякі припущення. Справа в тому, що з 1801 по 1806 будувався Брум. З 1812 по 1816 будувався костьол. В 1816 в одному з павільйонів вже ночував, а в другому була канцелярія Олександра І. Тобто вони вже існували до цього. Відповідно, лишається лише один проміжок часу, і він стосується з 1807 по 1811. Можна згадати про те, що павільйони фігурують в Олександрії і на початку, в перші роки 19 століття. Але тоді йшлося про павільйони, розкидані по всьому парку, і йшлося, власне кажучи, про їхніх попередників. Потім це все було переосмислено і побудовані оці чотири величних павільйони, із яких перший, власне, був майже точною копією четвертого. Дивитесь на зображення четвертого, уявляєте, як отут стояв оцей красень, перший павільйон.